Сьогодні наше місто отримало великий вантаж допомоги від литовського міста-побратима Алітуса. Це стоматологічне обладнання, яке встановлять у Кременчуцькій міській дитячій стоматологічній поліклініці. Воно є найвартіснішим гуманітарним вантажем із початку повномасштабного вторгнення.
Хочемо подякувати нашим партнерам з Литви, нашому місту побратиму Алітусу за те, що вони надали нам стоматологічне обладнання для дитячої стоматполіклініки. Сучасні крісла, які були передані по рішенню міської ради міста Алітуса, уже з понеділка будуть встановлюватися в дитячій стоматполіклініці міста Кременчука. Дякуємо щиро всій громаді Алітуса, особисто меру Нерюсу Цесулісу, нашому другу пану Івошці за таку вагому підтримку нашої медицини і наших діточок.
Також міський голова Віталій Малецький у режимі реального часу поспілкувався із радником мера Алітуса Саулюсом Івошкою.
Спасибо огромное всем горожанам, всему Алитусу, всем депутатам, которые поддержали передачу Кременчугу этого стоматологического оборудования. На самом деле оно нам очень важно.
Приятно слышать.
Да, спасибо. И сегодня так совпало, что у нас день рождения детской стомат-поликлиники. Она была создана в этот день, поэтому это им подарок на день рождения от вас. Спасибо огромное.
Окрім сучасних апаратів та крісел, місто також отримало медичний одяг, меблі, засоби дезінфекції та інші потрібні речі.
Сьогодні день народження нашої поліклініки. 42 роки тому була заснована дитяча стоматологічна поліклініка в місті Кременчук. І місто отримало можливість надавати сучасну стоматдопомогу на більш якісному рівні. Зараз ми отримуємо нове обладнання, дуже якісне, сучасне. Нам дуже приємно, всі лікарі поліклініки вдячні міській владі за організацію цього питання, особисто Віталію Олексійовичу.
Сподіваємось, що юні кременчужани завдяки подарунку від міста-побратима із задоволенням будуть лікувати зубки в міській дитячій стоматологічній поліклініці. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.